Усім великий привіт в копієчці. Багато є новиночок і багато знижок. Будемо зараз дивитися, що по чому, що привезли, як поповнився асортимент. Блюдо керамічне, рибка з золотим обвідком 29 на 16 см, 225 гривень. Ось таке блюдо. Ніжно-рожевий колір з золотим обвідком. Красиво для подачі рибки. Керамічне блюдо в формі лимону. Нагадує, забула, як це італійський бренд, дорогий посуду, і він виготовляє саме такий посуд, можливо, це навіть якби така тематика, ну красиво, красиве блюдо, і воно коштує 135 гривень, 25 на 18. Лимончик. Керамічний салатник з полуничками, який красивий, досить високий, досить такий глибоченький, широкий і лише за 55 гривень. В цій тематиці блюдо 55 гривень, широке досить. 55 гривень можна купити разом з салатником. Тарілка керамічна 55 гривень з ананасиками. Вау, яка красота! І в такій ж тематиці салатничок 55 гривень з ананасами. Тарілка керамічна лайм, фактурна, така випуклий має малюнок і 95 гривень. Блюдо керамічне полуниця 135 гривень, 23 на 18 сантиметрів. Піала керамічна, написано, що серії полуниця. Лише 29 гривень піала керамічна за 29 гривень. Керамічний салатник апельсин 95 гривень. Красота. І керамічний салатник лимон 95 гривень. Красота знову. Салатничок лайм 95 гривень теж. Я просто вражена красотою цього посуду. Блюдо менажниця в упаковці 115 гривень. Скло. Ось в такій упаковці. Так, ще тут неймовірна красота. Це скло, як Мурано скло, а ціна досить низька. Салатничок скло кераміка, а мрамор 29 гривень. Я просто вражена, яка красота лише за 29 гривень.
І за 85 гривень блюдо, скло кераміка, мармур 85 гривень. Можна такий сет купити собі, досить велике блюдо. Тут як для салатнику замаленьке, я вважаю, що тут для якогось соусу, так для оливочок подачі, для якогось стартеру перед їжею. Ось так, ну красиво. 85 гривень ось ця тарілка. І 29 гривень ось цей салатничок. В копійці досить дешево можна купити посуд, який не схожий на інший посуд в інших магазинах. Наприклад, ось такого посуду я не бачила в наших магазинах ні в Епіцентрі, ні в Сінсеї, ні в Юску, наприклад. Так, ще тут ось такі піали, такі салатнички. 29 гривень. Піала керамічна, кольорова з малюнком 29 гривень. Ще ось таке блюдо мені прямокутне сподобалося невеликого формату. Навіть є маркування, і що можна його мити в посудомийній машинці, в духовку ставити. Тобто воно таке функціональне. 65 гривень, тарілка керамічна, прямокутна бежева. І розмір 25 на 12. І від цього ж бренду Dane Home ось така форма для випікання, яка вона красива керамічна. 165 гривень без знижечки, но красота, такі приємні м'ятні відтінки. Ось так от вона закривається. І ця форма для випікання керамічна з кришечкою, а вона продається ось в упаковці, можна її придбати і навіть комусь подарувати. Є маркування, і можна в мікроволновку ставити. Тобто так красиво. Ще ось цього бренду ось такі є форми для випікання 85 гривень. Непоганий бренд, красива формочка. Її можна і в посудомийній машинці мити. Само собою, вона <clears throat> якісна, тому що вона для випікання, тобто вона витримує високу температуру. Подобаються ці дві штучки від цього бренду. Ну, така вже милота, скажу вам. 65 гривень форми для хліба металеві 25 на 13 см, висота 8 см. Кому потрібно шпатель кондитерський металевий 75 гривень. Ось так. Шпатель кулінарний за 75 гривень. Менші є по 65 гривень. І ще менший, він такий якби зовсім маленький, і 49 гривень коштує. Форма для випікання 5 штучок металевих 24 гривні. 7,5 на 2,5, 8,5 на 3 см теж 24 гривні. Металеві такі формочки багаторазові.
Ось такі формочки я користуюся, але я їх використовую якби для накладки якихось блюд картоплі, так порційно, і потім піднімаєш, і залишається форма. Але в дійсності можна вирізати там пельмені, вареники 29 гривень. Ось такі формочки. Ну, тут теж, бачите, намальовано, що можна виставляти ось так їжу, що я і роблю, якби. Тут так і в більшості намальовано 39 гривень такі формочки. Також по низьких цінах зараз міцелярна водичка 29 гривень, алоє вера для всіх типів шкіри. 150 мл. І більшого формату 49 гривень коштує, 400 мл. Український виробник. І зразу тут ціна є, написано 49 гривень. Якось вже зразу і ціну не піднімуть, бо стоїть 49 гривень, бо від виробника. І тоніки для обличчя зараз з хорошою знижкою, аж 52% знижки, ціна була 49 гривень, 200 мл. Тонік для обличчя очищуючий, виробник місто Дніпро. Зі знижечками з вітаміном С, крем для рук. Входить гліцерин, ароматизатори, тобто крем для рук, написано трьохколірний, в три кольори, можливо, коли закрито, немає пробничка. А ось так він прозорий і видно, що при натисканню такою помпочкою, як він буде змішуватися, цікаво щось. Знижка 52%. Кремчики для догляду за обличчям зараз зі знижкою 34 гривні, ціна була 42 гривні. Зі зволожуючим компонентом крем догляд для обличчя 34 гривні. Також хороша знижечка, маска для губ з зеленим чаєм, глиняна, це щось дуже цікаве. 59% знижки, ціна була 69 гривень, а зараз 29 гривень. Ось така масочка, копіжця маска глиняна з зеленим чаєм, написано для обличчя. А для обличчя, чого я придумала, що для губ? Для обличчя маска досить непогана. Так, можна було би і спробувати. Давно вже не бачила в продажі вазелін косметичний, і вазелін можна купити, нагадую, старі часи, можна купити за 14,90. Ось такий вазелін косметичний.
У коробочку його поклали по 14 гривень. А ось маска для губ колагенова за 9,90. Схожу маю і так і не скористалася поки що. Побачила і згадала. Мені якийсь косметичний бренд, коли я щось купляла, поклали в подарунок. Ось така масочка колагенова за 9 гривень. І вони ще є в різних кольорах. Ось така ще. Можливо, вона має навіть трішки такий тінт, колір. 9 гривень, 9,90. За 9 гривень ви можете придбати собі патчі різні в асортименті, а ціна була 12,99. Різні патчі з золотим таким якимось шимером. Так, ще ось такі є патчі з водорослями. І такі рожеві з перламутром. Звичайно, кожні патчі мають якісь характеристики допоміжні. Тут написано, що тут є олія, гель і зволожує для догляду за шкірою обличчя. Інгредієнти, тут олія, жожоба є навіть колаген, тобто все корисне. І лише за 9 гривень ви собі зробите спа-салон самі вдома, зекономите купу грошей. Маска для обличчя з гіалуроновою кислотою 29 гривень. Ось така масочка, вона, напевне, з тканини. Маска для обличчя, не написано, чи з тканини. Так. Різні кольори є, різні маски різного призначення по 29 гривень. На акції патчі під очі ціна була 139 гривень, а зараз 89 гривень. 60 штук в упаковці. А тут акція: купуєш одну штучку, один товар, а другий в подарунок. Консилер, міні-палетка від світлого до темного 49,99. Ще отут коректор консилер теж різні є відтінки від такого дуже світлого до просто такого бронзового за 69 гривень. Так, а ще різні палеточки є ось такі, яка палетка за 95 гривень. Як красиво зроблено, є кісточка. Більш такі базові відтінки. А тут я бачу тільки одна упаковка залишилася, одна палетка, тут і є рожеві ще відтінки. Красота. По 34 гривні металеві коробочки для дрібничок, які вони класні і милі. І це все по 34 гривні маленькі, а ось ці металеві більші 39 гривень. Яка милота. Які симпатичні коробочки, хочеться купити все. Ось такі маленькі 34 гривні, а ось ці більші, вони зі знижкою зараз 39 гривень.
Друзі, ми були в Копієчці, дивилися знижки, дивилися асортимент, поповнився, багато цікавого є. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.